Чому Запорожець ЗАЗ дев'ятсот шістдесят шість отримав прізвиська Вухань, Вухатий чи Чебурашка? Чому ця крихітна, але напрочуд витривала машинка стала таким знаковим символом радянських шістдесятих, сімдесятих? Як так сталося, що задньомоторний легковик малої кубатури став першим по-справжньому доступним особистим авто для простих людей і досі викликає ностальгію у цілих поколінь? Сьогодні ми поринемо в історію цього унікального народного авто ЗАЗ дев'ятсот шістдесят шість «Запорожець». Дізнаємося, для кого його створювали, що у ньому під капотом, чим він дивував власників і чому навіть десятиліттями по закриттю конвеєра про нього говорять із теплом. Ви на каналі Інфо Дядя. Давайте поринемо в історію технологій. Запорожець дев'ятсот шістдесят шість не був створений заради понту чи розкоші, це був дійсно народний автомобіль. Його заводська історія почалася як реалізація постанови Радміну ес ер ес ер зробити дешеве авто для мас. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році ухвалили будувати малогабаритні автомобілі. У шістдесятих на тлі відлиги це вилилося в розробку нового ЗАЗ – компактного задньомоторного седана. Коли машина з'явилася на конвеєрі у тисяча дев'ятсот шістдесят шостому — тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому роках, вона коштувала від двох тисяч двохсот карбованців, і це робило її найдоступнішою легковушкою свого часу. Прості сім'ї сільських мешканців, колгоспники, лісники, механізатори змогли вперше придбати нове авто з заводу за порівняно скромні гроші. ЗАЗ дев'ятсот шістдесят шість проєктувався як робоча та економна машина, а не як важковик чи позашляховик. Це був справжній легковик для всіх, хто потребував простий і недорогий транспорт. Ціна від двох тисяч двохсот карбованців робила його доступним у середньому класі. На ту пору основну покупну спроможність мали саме запорожці. Найдешевший горбатий ЗАЗ дев'ятсот шістдесят п'ять коштував одну тисячу вісімсот карбованців, а пізніший дев'ятсот шістдесят восьмий – близько трьох тисяч. Тому той, хто не міг дозволити «Жигулі» чи «Москвич», міг купити «Запорожець». Владними рішеннями також піклувалися, щоб ЗАЗ дев'ятсот шістдесят шість був максимально простим у виробництві й експлуатації. Його робили з мінімальною кількістю зварювання і великими штампованими панелями, аби тиражувати дешево. Отже, ЗАЗ дев'ятсот шістдесят шість став улюбленцем сільської та робітничої родини. Над ним не іронізували, навпаки, сім'я могла зібрати кількарічні заощадження і отримати справжню машину для відпусток і вихідних. У такий спосіб цей чахлик дарував простій людині відчуття свободи пересування, недоступне раніше.
ЗАЗ дев'ятсот шістдесят шість був малолітражкою з позаду розташованим мотором, компоновка ер ер і повітряним охолодженням. Ось основні технічні деталі цієї моделі. Двигун – це був новий для ЗАЗу легкий В-подібний чотирициліндровий мотор з повітряним охолодженням. На перехідній модифікації дев'ятсот шістдесят шість В тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року стояв мотор об'ємом вісімсот вісімдесят сім кубічних сантиметрів і потужністю тридцять кінських сил. Практично такий самий, як на попередньому горбатому ЗАЗ дев'ятсот шістдесят п'ятому. Важливо, обидва мотори були надзвичайно легкі й прості за конструкцією, саме те, що потрібно для недорогої народної машини. Коробка передач чотириступенева механічна, дуже проста і надійна, завжди хвалили її конструкційну міцність. Вона включалася за допомогою важеля на підлозі, як у багатьох тогочасних іномарок. Трансмісія була разом з головною передачею в одному корпусі, а момент передавався на задні колеса через потужні карданні шарніри. Підвіска та шасі – тут одне з найцікавіших рішень. Усі чотири колеса мали повністю незалежну торсіонну підвіску. Зокрема, попередній важільний передній підвіски теж на торсіонах забирав мало простору, хоч і урізав обсяг багажника. Завдяки цьому автомобіль отримав дуже великі вертикальні ходи коліс, а пружини були м'якими. У результаті ЗАЗ дев'ятсот шістдесят шість зміг легко пересуватися розбитими дорогами. Великі вертикальні ходи коліс, цілком незалежна підвіска і м'які пружини дали змогу експлуатувати «Запорожець» навіть на сільських шляхах. Крім того, серійно встановлювалися широкі камери та шини великого діаметру, типу розмір близько сто п'ятдесят на триста вісімдесят міліметрів, нетипово великі для легковика того класу. Такі велетенські шини з високим профілем допомагали цьому малюкові рити ґрунт і гребти мокрий сніг. Габарити й вага. Сам кузов ЗАЗ дев'ятсот шістдесят шість був відносно містким, його довжина становила близько трьох метрів сімдесяти трьох сантиметрів. А ось вага, мінімальною для легковика, лише сімсот шістдесят кілограмів. Завдяки такій малій масі навіть невеликий сорокасильний двигун дозволяв їздити городом і трасою. Максимальна швидкість ЗАЗ дев'ятсот шістдесят шість становила приблизно сто двадцять кілометрів на годину, хоча на рівному шосе практичніше тримати вісімдесят-дев'яносто. Головне, ця машина і не створювалася для спринтів, вона створювалася для того, аби дістатися з пункту А в пункт Б будь-якою дорогою чи бездоріжжям, підтримуючи сорок шістдесят кілометрів на годину. Сумарно конструкція вухатого ЗАЗу виявилась дуже вдалою і продуманою з огляду на призначення машини. Простота, низькі витрати на виробництво і обслуговування, достатній запас міцності. Запорожець отримав жорсткий кузов із мінімальною кількістю швів, а його агрегати без компромісів у надійності. Ця обмежена, проте не підпресовано дешева конструкція і зробила ЗАЗ культовим народним авто. Чому Запорожець дев'ятсот шістдесят шість не випускають сьогодні? Є кілька очевидних причин, чому ЗАЗ дев'ятсот шістдесят шість зараз можна зустріти хіба що в музеї або на виставці ретро-авто. По-перше, конструкція застаріла. У старому кузові неможливо виконати навіть мінімальні сучасні вимоги безпеки та екології. Немає підголівників А Б С, систем безпеки, норм викидів. По-друге, самого заводу вже немає. Наприкінці вісімдесятих «Запорожець» поступився передньопривідній «Таврії», а потім і її виробництво зійшло на нівець. Відповідно, воз'єднати серійний випуск «Запорожця» без величезних інвестицій та повного переобладнання нереально. До того ж, ринок змінився. Тепер людям пропонують масово імпортні хетчбеки, кросовери та компактні позашляховики. Ідея простого застарілого народного легковика втратила актуальність. Інвестора на відродження такої моделі навряд чи знайдеш. Нарешті, технічно відродити ЗАЗ дев'ятсот шістдесят шість невигідно. Його рідкокрилі двері, задньомоторна схема і слабкий мотор сьогодні вважали б анахронізмом. До того ж, за останні десятиліття автомобільні стандарти стали дуже жорсткими. Дешевий кузов із тонкого металу і найпростіші ремені безпеки не відповідають жодним нормам. Тому, попри любов колекціонерів і ретроентузіастів, ЗАЗ дев'ятсот шістдесят шість залишився в історії. ЗАЗ дев'ятсот шістдесят шість «Запорожець» – це не просто черговий старий радянський автомобіль, це яскравий приклад того, як за мінімальних ресурсів можна дати людям максимум можливостей. Він не був красивим чи швидким, зате був надзвичайно невибагливим, простим у ремонті і давав змогу невеликій сім'ї виїхати з міста на своїй першій машині. У ньому ми бачили не тільки гаджет, а стиль життя, подорожі вихідними, поїздки на дачу чи в колгосп, можливість нарешті не залежати від автобусів. Дизайн ЗАЗ дев'ятсот шістдесят шість був дуже впізнаваним і навіть став мотивацією для автопародій. І це теж ознака культовості. А головне, ця машинка дарувала вільні кілометри. Там, де дорожнє полотно кінчалося, вона упевнено рухалася далі. Завдяки простій, але надійній конструкції вухатого, власники змогли створити цілі родини технічних ентузіастів, що й досі свапують у цій моделі різні силові агрегати та вдосконалюють її. Зрештою, ЗАЗ дев'ятсот шістдесят шість став легендою не як машина, а як символ доступності та свободи пересування. Навіть якщо зараз епоха Запорожця пройшла, спогади про неї живуть, адже такі легенди не зникають, вони стають частиною нашої історії. Якщо вам сподобалась ця подорож у минуле, поставте вподобайку, підпишіться на канал і не забудьте про дзвіночок, щоб не пропустити наступні історії. Ви на каналі Інфо Дядя. Дякую, що подорожуєте в часі разом зі мною. До зустрічі!